Скільки переселенців отримають ваучер на два мільйони гривень та чи розв'яже нова державна програма житлову кризу в країні? Про це і не тільки сьогодні поговоримо з Аркадієм Петро- Петросяном, головою Асоціації молодих В П О України. Пане Аркадію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Давайте почнімо з того, власне, що переселенців у нас в країні досить багато. Починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, із повномасштабною війною ця кількість, звісно, що зросла. Зараз фронт нестабільний, він рухається, прифронтових територій теж стає більше, і люди, відповідно, продовжують евакуюватися. Але не всі. Ось згідно із дослідженням О О Н, власне, і Офісу омбудсмана, і громадських організацій, вони кажуть, що вісімнадцять відсотків людей на прифронтових територіях не хочуть виїжджати через те, що вони не знають, куди їхати, де отримати допомогу і взагалі не хочуть залишати своє майно. Ми знаємо, що державна підтримка переселенців, вона бажає залишати кращого усі ці роки, і, звісно, сама навіть влада визнає, що деякою мірою вона провалена. Це підтверджує і ось це дослідження, коли люди просто не знають, якщо вони залишать свій будинок, а чи буде їм куди переїхати на підконтрольній Україні території. Що не дозволяє державі ось провадити таку ефективну підтримку переселенців? Це все-таки нестача коштів чи щось інше?
Ви знаєте, найскладніше, от починаючи з початку вашого питання, найскладніше, чим займалася наша волонтерська команда за ці роки повномасштабного вторгнення, це саме евакуація з прифронтових територій, з зони активних бойових дій.
Угу.
Люди реально не хочуть покидати чисто психологічно свої будинки, навіть не дивлячись на, на, на небезпеку. А про, їх не можна, там, як їх називають, там, ждунами, що вони чекають там руський мір і так далі.
Угу.
Це там в великій кількості випадків це не так, але от правильно ви сказали, інформаційна політика, політика з переселенцями. У людей же ж є новини, у людей є доступ до ЗМІ. Вони бачать, що вони не, вони нікому не потрібні, вони не знають, куди далі їхати, вони не хочуть жити в цих місцях тимчасового проживання. Коли людина прожила в своєму будинку все життя, вона на нього там з горем пополам і так е, заробила, і ти не знаєш, там, це там, мені в двадцять п'ять двадцять вісім років е, легко, так, а людині, якій шістдесят років, набагато важче, коли більша частина е, життя позаду.
Зібрала кошти.
І коли ми говоримо про системну роботу з внутрішньо переміщеними особами, потрібно зазначити, що на сьогоднішній день у нас немає профільного міністерства, яке б займалося тимчасово окупованими територіями, яке займалося б людя, людьми, які постраждали від війни, внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій було ліквідовано, було створено Міністерство єдності, мабуть, найкоротше в історії України міністерство, ну, єдине, що тільки міністра з-за кордону повернуло, теж воно ліквідовано.
Угу.
І зараз е, Робота з внутрішньо переміщеними особами, я нагадаю нашим глядачам, що за різними даними, за останніми офіційними даними, внутрішньо переміщених осіб в Україні три і дев'ять мільйони людей.
Угу.
А я можу на себе сміливість взяти, що це більше, тому що е, не всі реєструються, не всі проходять процес реєстрації, отримання довідки внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Це, ця кількість більше.
Угу.
Якщо говорити, що це чотири з половиною — чотири мільйони людей, це половина населення Австрії, населення Словаччини, країн Європейського Союзу. І так держава не була готова до такої кількості людей, хоча питання чому, але всі кроки, які були зроблені за ці чотири роки, вони навпаки на несистемність співпадають. І от нещодавно усіх ЗМІ, великих ЗМІ України, телеграм-каналах і так далі, було написано: переселенці, дуже гучний лозунг, отримують два мільйони гривень на купівлю житла.
Але, але ніхто не читає, що там далі.
Але ніхто не читає маленькими буквами внизу. Перше, ця програма, вона, окей, правильна, тому що хоч хтось має отримати житло, це для семи тисяч родин до двох мільйонів гривень вони е, можуть отримати цей ваучер, який потрібно відчужити протягом тридцяти днів.
Ага.
Та, там ще не всі квартири, ще там рік квартири потрібен е, співпадати і так далі. І це люди, які мають о, У Б Д та лю...
Уча- статус учасника бойових дій.
Да, учасника бойових дій, абсолютно вірно, та люди, які отримали інвалідність в ході бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
За розрахунками держави, це сім тисяч, сім тисяч родин, вони у них закладено в бюджеті на двадцять шостий рік.
Угу.
Питання а, житла на тимчасово окупованій території може вирішити проект закону сто одинадцять шістдесят один, який був розроблений експертною е, групою команди нашої асоціації, до якого, яке підтримало дуже багато громадських організацій, гуманітарних організацій, а, Асоціація міст, який був проголосований Верховною Радою в двох читаннях, єдиноголосно, всіма парламентськими фракціями та групами.
Угу. Угу.
Президентська фракція одностайно його підтримала.
А що він передбачає, розкажіть детальніше.
Він передбачає, що все житло на тимчасово окупованих територіях та в зоні активних бойових дій прирівнюється до знищеного. Тому що у нас, наприклад, люди з Бахмута звернулися, зараз з Покровська звертаються.
Угу. Угу. Угу.
Ми всі бачимо, що Бахмут повністю знищений з дронів і так далі. Це все зрозуміло. А людина з Бахмута, внутрішньо переміщена особа, не може де юре довести, що її квартира знищена. І тому не може податися на програму «єВідновлення». Тому жителі Київщини отримують «єВідновлення», а жителі Донеччини ні, має виїхати комісія туди.
Тобто вимагають фото власного зруйнованого будинку, так? А, туди.
Да, а комісія де-факто нічого не може е, зробити. Фото без, без питань.
У мене мого, моєї знищеної квартири, у мене є фото зі всіх ракурсів, і супутникові знімки, і так далі.
Угу.
Але це так не працює. Був експеримент, який е, нічого нормально не довів, має бути. І ми цим законопроектом виключаємо цю комісію. Якщо людина має право власності на це житло, вона має право отримати на компенсацію.
Угу.
Звичайно, це додатково величезне навантаження на бюджет. Ми коли були у нас обговорення, громадське обговорення цього законопроекту, за, за, за цей законопроект ми зібрали двадцять п'ять тисяч живих підписів по всій Україні, у нас чотириста двадцять волонтерів було. Ми так і казали, що питання компенсації житла для людей з тимчасово окупованих територій має стояти в тому числі на а, мирних переговорах. Оці там є двадцять вісім пунктів, до, до цього е, їх не було, має бути в форматі мирних переговорів, в форматі переговорів з нашими міжнародними партнерами. Тому що і так у нас є відновлення, і ЄОселя фінансується, наскільки я пам'ятаю, Світовим банком або іншою інституцією, але сто відсотків це Це зовнішнє фінансування.
Зовнішнє фінансування.
Так, у нас зараз всі наші видатки нашого бюджету, які у нас збираються з податків і так далі, йдуть на силу оборони. І це правильно. Наші міжнародні партнери нас підтримують, але має бути системність. А для цього, щоб у нас була системна робота з внутрішньо переміщеними особами, має бути профільне міністерство.
А, до речі, зараз переселенцями займається Мінсоцполітики, чи так?
Переселенцями займається і Мінсоцполітики, і Міністерство відновлення, чи як воно зараз займається, чи, чи частково так.
Розпорошили відповідальність, так? Угу.
Мінсоцполітики займається виплатами, Мінсоцполітики займається, в принципі, цими питаннями реєстрації. В центрах надання адміністративних послуг люди отримують ці довідки. Коли в двадцять четвертому році скасувало для більшості внутрішньо переміщених осіб виплати, оці дві-три тисячі гривень, люди приходили в ЦНАП і не могли отримати нормальну інформацію, чи підтримують їх, чи підпадає їх категорія до виплат чи ні, чи потрібно їм переподаватися на виплати чи ні, чи буде автоматично. Була повна дискомунікація з цього приводу.
Угу.
Я нагадаю, що це п'ять мільйонів людей, майже п'ять мільйонів людей. Це, давайте так, чоловіки, які там з тих чи інших причин ховаються, не реєструються, люди, які просто не реєструють довідку. Це великий пласт людей, і держава має бути до цього готова в першу чергу технічно і системно працювати. І має бути міністерство, яке розробить програму на п'ять-сім років, для, тому що ця, ця, це питання навіть при позитивних сценаріях для нашої країни, це питання буде стояти, стояти гостро мінімум ще п'ять-сім років.
Угу. Ось про цей законопроект, про який ви кажете, він передбачає компенсацію ем, за будь-яке житло, навіть яке не зруйноване, просто залишилося на окупованих територіях, і там, умовно, там живуть росіяни чи хтось інший.
Так, абсолютно вірно, тому що ми вважаємо, що якщо у людини немає доступу до житла, якщо людина обирала Україну, виїжджаючи через блокпости, через фільтрацію, ризикуючи життям під обстрілами, вона не має ніякого доступу до того житла і не хоче жити в окупації, вона має тут отримати компенсацію від держави.
Угу. Угу.
І це інв-, це не просто, знаєте, соціальна допомога видати людям рибу, це про удочку, тому що ми таким чином інвестуємо тут в людей, щоб вони тут жили, тут платили податки, тут працювали і так далі.
Працювали? Угу.
А для людей, яких немає, не було житла на тимчасово окупованому, для молодих людей, це має бути дешева кредитна програма, і ЄОселя має бути реформована.
Чи підраховували, скільки коштів необхідно, аби ну, покрити ось ці всі компенсації для людей?
Звичайно, так, це дуже важке питання, питання коштів.
Угу.
Дуже важко підрахувати кількість людей, які будуть подаватися на цей житловий сертифікат, тому що, але потрібно почати, потрібно підписати цей законопроект, або якщо президент його не хоче підписувати, я нагадаю нашим глядачам, що законопроект в другому читанні був проголосовано вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року одностайно, рік тому, і президент, на превеликий жаль, вже майже рік не підписує цей законопроект.
Угу. Угу. Рік тому. Угу.
У нього за Конституцією було п'ятнадцять робочих днів для того, щоб його ветувати, або відправити на допрацювання, або аргументувати, чому він не буде підписувати. На, на сьогоднішній день а, такого роз'яснення немає. Якщо б у них була б якась там альтернатива і так далі, це потрібно було обговорювати під час обговорення цього законопроекту на профільному комітеті. Там були представники Офісу президента, там були представники президентської фракції, ніякого фідбеку не було.
Угу.
Президентська фракція одностайно проголосувала за цей законопроект. Петиція на сайті президента з, з проханням підтримати цей законопроект набрала двадцять п'ять тисяч необхідних кількість, кількість громадян в короткий термін. Президент не відповів на цю петицію на сьогоднішній день.
Угу.
Люди чекають. Люди, на превеликий жаль, через це виїжджають за кордон, люди виїжджають в окупацію. Це теж дуже, це теж, це теж дуже гірка, але правда.
Угу. Повертаються, так. Угу.
Ми не знаємо, скільки людей виїхало в окупацію на сьогоднішній день, але це велика кількість людей. Я вважаю, що навіть одна людина – це трагедія, тому що сучасна війна, вона триває не тільки за територію, в першу чергу, сучасна війна і сучасна, в принципі, глобальна конкуренція в світі, вона триває за людину.
А, ну, у нас, на жаль, зараз багато таких законопроєктів, які зависають в повітрі, але ем, ось, власне, ті кошти, про які ви говорите, було б справедливо, справді, якби по завершенню війни е, їх покривали репараційні кошти від держави-агресора або конфісковані російські активи. Ну, це справді було б відновлення справедливості, і ми маємо на це претендувати. Поки ж війна не завершена, Ось держава зробила цей перший крок, започаткувала цю програму для таких категорій: учасники бойових дій, люди з інвалідністю. Але є ще велика кількість категорій В П О, які зараз не мають власного житла і якоїсь підтримки. Чи можна розраховувати, що найближчим часом ця програма або виникнуть інші, вони будуть розширені на більшу кількість внутрішньо переміщених осіб?
Поки не зрозуміла тенденція, як держава працює з внутрішньо переміщеними особами. Дуже хаотично. От знову ж таки, вийшла новина, два мільйони для переселенців. Як, як вони це порахували? Чому саме ці категорії? Чому саме зараз? І навіщо обманювати людей про ці два мільйони? Нам обривають, команді нашої асоціації обривають просто телефон, пишуть, пишуть нам листи на, на емейл, питають, а, а як нам, а чи ми можемо претендувати на виплати, а чи далі будуть, ми, ми не знаємо. І немає е, профільного міністерства, і навіть в офісі президента немає такої системної роботи, створюють ці ради В П О і так далі, які системно б сказали, бо от, от у нас такий на, на три роки, на п'ять років, на сім років у нас такий-то, такий-то план, ми будемо робити виплати, або ми відмовляємось, у нас ми не зможемо по бюджету це зробити. Це треба бути в першу чергу зі своїми громадянами чесними, не потрібно обманювати. Якщо у держави немає грошей, якщо всі гроші йдуть на силу оборони, ми не можемо прокомунікувати з нашими міжнародними, давайте людям про це чесно скажемо, давайте скажемо, от ви втратили житло, але ми там з тими та іншими програмами вам там допоможемо це компенсувати, або податками, або якимось соціальним житлом, або кредитом дешевим.
Мгм. Мгм.
Щось таке має бути. А цього немає, у людей немає комунікації, немає розуміння, люди виїхали, люди тут знімають за дуже дорого квартири в Ужгороді, у Львові, ну і в Києві, звичайно, космічні ціни, ціни на оренду квартири. От Міністерство соціальної політики запустило ще компенсацію оренди житла.
Мгм.
Нею ніхто не користується. Станом на півроку тому, здається, літку була статистика, на Закарпатті компенсацію по оренді житла скористалася одна людина.
Мгм. А чому?
А тому, що ринок оренди житла на сьогоднішній день сірий, в кращому випадку. Я б чорним сказав, але е, не, не, не будемо.
Мгм.
Люд, з людьми не хочуть банально офіційний договір підпи- укладати, так, підписувати і платити з цього податку.
Укладати. Мгм.
Ну так от у нас такий ринок житла у нас е- склався за роки незалежності, на це всі закривали очі всі ці роки, немає ринку, ринок неконтрольований і вам можуть виставити будь-яку суму грошей, тому що це приватна власність людей.
Мгм. Мгм. А, власне, Коли говорити про ту ситуацію, з якою зараз зіштовхуються наші внутрішньо переміщені особи, за даними того ж опитування ООН, про яке я говорила на початку, шістдесят два відсотки ВПО втратили житло, воно зруйноване, пошкоджене або залишилось на окупованій території. І водночас лише чотири відсотки з цих людей отримали повну або часткову компенсацію за це житло. Як зараз справді влаштований побут більшості внутрішньо переміщених осіб? Це якесь тимчасове соціальне житло, модульні містечка? Які це умови, як вони живуть?
Да, дивіться, десь вісімдесят п'ять-дев'яносто тисяч людей живуть в місцях тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Мгм.
Команда нашої асоціації був о, заре-, створений новий законопроект, який зараз поданий Європейською солідарністю фракції в парламент, зареєстрований чотирнадцять двісті дев'ятнадцять про те, щоб, щоб не заборонити виселяти людей, які живуть в М Т П до скасування воєнного стану, тому що різні бувають ситуації. А більшість людей проживають хаотично. Хтось знімає житло, хтось там кооперується, живе у родичей.
Мгм.
Дуже, дуже, дуже різні приватні ситуації, все хаотично, люди виїжджали як могли, у кожного різне соціальне становище, хтось там з чотирнадцятого року виїхав, зміг там собі ледь-ледь там купити собі якесь житло або в кредит, дорогий кредит, між іншим, або там заробити собі на житло.
Мгм.
Хтось знімає всі ці роки квартиру, хтось переїхав за кордон. Зовсім ситуації приватні і різні. Чітку статистику на сьогоднішній день неможливо зробити, тому що і, і, і немає кому цю статистику робити. Так, є міжнародні організації, які роблять опитування, роблять дослідження, але має бути єдина чітка державна інституція.
Мгм.
Я от ніколи не втомлюся говорити, от коли було ліквідовано Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, це був, на мою думку, халатно злочинний сигнал, тому що сигнал людям, а що ми не збираємося окуповувати території, ми не збираємося повертати людей з тимчасово окупованих територій. Як це має працювати?
Мгм.
Мені завжди кажуть, що це дуже голосний лозунг, але це була дуже така голосна дія насправді.
І оскільки немає міністерства, яке чітко опікується переселенцями, ніхто і не проводив аналіз житлового фонду, який ми маємо на території України, який би могли надати цим ВПО.
Житлового фонду в будь-якому випадку не, не вистачить. Є тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради по ВПО, яка, у якої була законодавча ініціатива а, аналізу, інвентаризації всього там житла, всіх гуртожитків, там багато чого для того, щоб селити переселенців.
Мгм.
Це не вихід. А якщо б ми, наприклад, тут ми можемо взяти кейс, міжнародні кейси.
Мгм.
Грузія, Хорватія, Молдова.
Мгм.
Населення Грузії і Молдови Вкратно менше, ніж населення України.
України.
Вони там могли просто за гроші міжнародних партнерів, вони збудували десять тисяч квартир для там з біженців з Осетії, так, і вони вже герої. А, а у нас потрібно напряму впливати на ринок. У нас неможливо зараз почати будувати для п'яти мільйонів людей е, житло. Це неможливо, це, це ніяких грошей не потрібно, потрібно впливати на ринок, потрібно давати людям закриті гроші, грошові можливості для того, щоб вони купували це житло, а це буде впливати на нашу макроекономіку, буде, будуть де, де спрос, там і пропозиція, будуть з'являтися підприємці, забудовники будуть будувати більш дешеве житло е, під цей сам сертифікат, під цю саме суму грошей, і це буде достатньо правильно, і це додасть ще окремий вдох, вдих для економіки, і це дасть робочі місця, і запуск там наших підприємств, там бетон, там і, і так далі, які там в будівництві беруть участь. Це дуже було, була б правильна історія, але має бути стратегія цього, якої немає, тому що немає міністерства.
Ось якраз про стратегію, пане Аркадію, давайте наостанок, так підсумовуючи нашу розмову, поговоримо.
Угу.
Звичайно, житло – це така найбільша проблема наших внутрішніх переселенців, але їм так само треба і знайти роботу, реалізуватися, соціалізуватися в нашому середовищі.
Угу.
Ось ці всі виклики перед ними постають. Якою має бути справді, якою ви бачите цю стратегію держави, аби дійсно ефективно підтримувати наших переселенців?
Перше, вирішити питання житла, як, як би це б не було вирішено, чи е, за нашим баченням, чи за якимось іншим баченням, питання житла люди мають хоча б отримати розуміння, чи можуть вони отримати компенсацію, чи кредити і так далі.
Угу.
Е, друге, вирішити питання насправді е, людей, щоб вони не виїжджали, особливо звернути увагу на освіту, на релоковані навчальні заклади, релоковані університети.
Угу.
В їх зараз потрібно е, не об'єднувати і ліквідовувати, як зараз нам намагаються з деякими це зробити, а зробити окрему стратегію, окрем, окремі умови і, і так далі. І третє, це все ж таки в кожній громаді вже спуститися до місцевого самоврядування має бути цільова програма по підтримці внутрішньо переміщених осіб. Вона буде включати і гранти на бізнес, і працевлаштування, і соціалізацію, і психологічну допомогу і так далі. Зараз ці програми цільові приймаються в регіонах дуже хаотично. Тому оці три кроки вже буде достатньо. Це, звичайно, велика робота, але якщо ці кроки, ці три питання вирішити, вже буде е, краще, і ми будемо мати великий кейс е, світового рівня роботи з внутрішньою міграцією.
Дякую вам, пане Аркадію.
Дякую.
Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України. Говорили про е, ситуацію, яка склалася із внутрішньо переміщеними особами в нашій країні, е, якою має бути справді системна політика держави із підтримки цих людей, як вирішити житлову кризу, надати компенсацію або житло кожному переселенцю, як справді підтримати їхню соціалізацію, їхню інтеграцію на новому місці проживання. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.